Цей початок виглядає доволі загадково, тому що у цьому відео ми поговоримо саме про таку загадковість, як бути тією людиною, з якою хотітиметься спілкуватися. Для мене найскладніше у всіх відео, у зйомках, це розпочати відео. Я можу 10 разів перезаписувати початок і потім обрати щось одне, і буває дуже складно, тому що дійсно хочеться так вступити класно, щоб було далі цікаво дивитися це відео. Як ви з назви цього відео зрозуміли, що ми будемо говорити про таку невеличку маніпуляцію, як за допомогою психологічних трюків закохувати в себе людей, залишати після себе класне враження і дійсно здобути, можливо, навіть більше друзів, більше партнерів, не лише по життю, а й по бізнесу. Тож, знову наша доросла тема простими словами. Якщо вам здається, що це відео буде про маніпуляції, про те, як просто видавлювати із себе якісь фрази для спілкування, як прикидатись кимось іншим, то це не так. Тому що буває таке, що ми бачимо у нашому оточенні люди, яким легко дається спілкуватись з кимось, і яких люблять, поважають, які дійсно є цікавими особистостями через те, що вони вміють отак класно комунікувати. Але це навичка, а це все здобувається з часом, з досвідом. І навіть скажу, що оці навички спілкування, вони дуже приваблюють і вони ніби прикрашають людину ще більше. Уявімо, наприклад, що у вас є якийсь класний продукт, який ви хочете запропонувати для якихось інвесторів, для якихось підприємців, але ви не можете два слова зв'язати, у вас просто геніальний продукт, але от вам важко зацікавити людину і бути дійсно приємним у розмові. Тому ця навичка буде дійсно корисною. Це такий невеличкий приклад, але дійсно я, дорослішаючи, помічаю, що наскільки важливо уміти спілкуватися, уміти бути приємним у розмові, бути комфортним, давати вашому співрозмовнику відчути, що ви дійсно хороша людина і що вам можна довіряти. Багато що мене наштовхнуло на зйомку цього відео. Це, по-перше, і книга, яку я прочитала, і водночас я дивилась неймовірно багату кількість інтерв'ю за останній період, мені просто це цікаво. І буває таке, що люди, розповідаючи про іншу людину, прямо описують її, наприклад, з нею було приємно працювати або неприємно. І той, хто подивиться, наприклад, це інтерв'ю, от, наприклад, я, і я вже пам'ятаю, що мені хтось сказав, що та людина є неприємна. І я така, ну тоді, мабуть, я не буду її дивитись, я не буду з нею спілкуватись і всяке таке. Тобто, іноді, коли хтось нам скаже про когось, що хтось неприємний, ми вже формуємо у собі думку також, що ця людина є неприємною. І до чого я веду? До того, що якщо ви дійсно будете отак вміти завойовувати інших людей, то про вас навіть йтиме така слава, що ви людина, з якою легко спілкуватися. Тож першим психологічним трюком буде почати спілкування із комплімента. Розпочну із книги Дейла Карнегі, яка називається «Як завойовувати друзів і впливати на людей». Дейл Карнегі у книзі розповідав багато різних ситуацій, наприклад, навіть коли ти приходиш в магазин і просто є касир дуже неприємний, і тобі він постійно тебе нервує, але ти стримуєш себе і шукаєш щось, за що йому сказати комплімент. От кажеш, у вас таке гарне волосся, І людина все рівно буде щаслива, це вже формує якесь відчуття довіри, спокою, злагодженості. З свого досвіду, наприклад, я пробувала тренувати оці всі штуки, і коли я спілкувалася з новими людьми, я просто сказала комплімент для хобі людини, тобто, чим вона займається, я сказала: "Вау, це так класно, це так добре, що ви цим займаєтесь". І потім людина мені просто 15 хвилин розповідала про своє хобі. Тобто людині наскільки було приємно, що я запитала, або що я просто проявила інтерес. Я пробувала ці штуки, оці психологічні лайфхаки у своєму житті, тому що у мене, наприклад, в минулому з цим були величезні проблеми. То я була нецікавим співрозмовником, зі мною не хотіли дружити навіть, тобто мені було дуже складно і самотньо в житті. Тож я вирішила, що я хочу це змінити і сформувати у собі звички хорошого спілкування, тому що, ну, для мене це все ж таки звичка, тому що це є незвично. Цими психологічними трюками я намагаюсь покращити свою особистість і стати дійсно кращою версією себе, тому що мені хочеться спілкуватись, але буває таке відчуття, що, можливо, я щось скажу не так, я не вмію, і тому я вчусь цьому із книг і ділюся цією інформацією з вами. Ще один випадок, коли мені одного разу просто зробили комплімент за мій одяг. Я просто сиділа з кимось розмовляла, і до мене підійшла людина і сказала: "Ой, у вас така класна оця річ". І я така: "А, що? Oh my God". Тобто це навіть вибило мене з колії, і мені стало настільки приємно. Хоча, типу, я також іноді проявляю компліменти до інших людей, але мені стало так приємно, що я потім думала: "Ой, буду ходити в цій кофті кожен день". Друга маніпуляція – метод інтерв'ю. Коли ви спілкуєтесь з новою людиною, дійсно дуже класно запитувати її, ставити їй запитання, тому що все рівно це підвищує людське его, коли про нього дізнаються, коли хтось проявляє інтерес до особистості. Автор книги Дейл Карнегі «Як завоювати друзів і впливати на людей» розповідав одну історію, що він якось був на якійсь вечірці, і він спілкувався з людиною і просто ставив їй запитання, цікавився про що, чим вона займається, що в неї так, а як в неї сім'я. І потім він дав таке невеличке резюме, тобто він описав, що загалом було після такого спілкування, що сам автор, він говорив, можливо, 10% за усе спілкування. А та людина, з якою він говорив, потім сказала, що автор є найкращим співрозмовником, з яким він спілкувався. Хоча, по суті, автор, він майже нічого не говорив, а говорив співрозмовник, але співрозмовник вважає, що це найкращий діалог, який був у нього в житті. Коли ти запитуєш навіть просте, як в тебе життя, як в тебе сім'я, як в тебе друзі, прості речі, це дуже приємно і все рівно людина почне розповідати про це, тому що для неї це важливо.
Пам'ятаєте, якось у Тіктоці завірусилось таке відео, коли було інтерв'ю, і інтерв'юер питає у гостя, як справа, а гість такий: «Good, все добре, все добре». А потім починає плакати. І зрозуміло, що далі вже буде бесіда, і що гість вже розповість про те, як дійсно у нього справи, що йому болить, переживання, всяке таке. Це дійсно є класний момент. Ти готовий її вислухати, дійсно приділити 10, 15, 20, 30 хвилин, годину для того, щоб завоювати водночас його довіру і дійсно проявити інтерес і повагу до особистості людини. Якщо ви дійсно хочете стати класним співрозмовником і завойовувати серця людей, поспостерігайте за тим, як ви спілкуєтеся з іншими людьми і як вони реагують на ваші якісь запитання. Буває таке, ми не помічаємо, що ми говоримо дуже багато з іншими людьми, і вони просто сидять і нас таки слухають. Коли ти вже закінчиш? Типу, скільки можна? Я вже не хочу це слухати. Ми не говоримо про те, що ой, я принижую себе, тому що я дізнаюсь більше про іншу людину, а про мене ніхто не запитує. Ні, просто, по-перше, тренуйтеся цьому. Це не означає, що вам все життя потрібно цікавитись про інших, про себе нікому не розповідати. Це не так, тому що у вас потім буде партнер, у вас буде дружба, у вас буде класне спілкування, що якщо ви на початковому етапі отак завоюєте серця людей, потім ви зможете їм виливати свою душу, потім вас захочуть дізнаватися як таку класну особистість, яка спочатку показала себе з такої класної, легкої сторони. Третій елемент, як дійсно психологічно завоювати серця людей, це мій улюблений, тому що я його нещодавно почала практикувати. Коли ви спілкуєтесь з людиною, ви дійсно маєте показувати своїм тілом, що ви готові до спілкування і що ви дійсно її слухаєте. Поверніть корпус до людини. Далі у спілкуванні ви використовуєте такі фрази, як «Так, у мене теж таке було», або «Так, я тебе розумію». І ще класним елементом, буде таким лайфхаком, це пробувати доторкатися до людини. Не треба це робити одразу при першій зустрічі, але, можливо, якщо ви відчуваєте, що це можливо зробити, то зробіть. Тому що коли стається така якась тактильність, така невеличка, то це зближує людину. І ще до третього елементу додам, що потрібно транслювати впевненість. Дійсно, коли ви з кимось спілкуєтесь, не треба сидіти так якось згорблено, типу, да, да, я тебе чую, просто перебивати, можливо, людину, або отак якось скрутитися, говорити дуже швидко. Ні, ми вчимося дійсно складати враження відповідальної, серйозної людини, з якою хотітиметься потім мати контакт, спілкування. Це в майбутньому буде для вас класним уроком і таким допоміжним елементом, що навіть коли ви станете, не знаю, там, відомим блогером, коли ви станете відомим художником, вам ця навичка знадобиться дійсно мати отаке хороше спілкування. Іноді це навіть показує для вашого співрозмовника якусь захищеність, що Він довіряє вам якісь свої, можливо, секрети, або якісь переживання, якісь емоції вам розповість, тому що він відчуває, що ви серйозна людина, ви відповідальна, що ви не будете бігти і потім комусь розказувати: а ти чого, що він мені розказав? Дійсно, ви проявляєте таку якусь дорослість. Також стосовно ще довіри, іноді у спілкуванні ви можете поділитися чимось своїм особистим. Людина поміж слів, наприклад, говорить, що у неї якісь проблеми, ви можете також сказати: якщо чесно, у мене також є певна якась проблема або певне питання, з яким я не можу впоратись. От дійсно, і вже формується якась довіра, що людина думає: ого, у вас теж є якась проблема, і тому формується більше відчуття довіри. Якщо, наприклад, у вас є якась звичка, коли ви з кимось спілкуєтесь, там дьоргати ногою, або там стукати пальцями, чи там олівець крутити у руці, пробуйте від цього відмежуватися і дійсно контролювати себе, свою поведінку і проявляти впевненість. Тому що я скажу секрет, що іноді впевненість, вона транслюється у тому, як ви сидите, у вашому вигляді. Це дійсно так. Іноді просто як ви виглядаєте, це якось показує вашу енергію, тому що дійсно, коли ми отак якось згорблені або сидимо там щось трусимо, щось там крутимо, щось там чіпаємо, то таке відчуття, що ваша енергія, вона ніби отак захована і скручена. Коли ви сидите ось так, коли ви дійсно контролюєте свої дії, таке відчуття, от уявляєте, що ваша енергетика, вона ось так розходиться по кімнаті, і що дійсно ваш співрозмовник краще відчуватиме вас. На цьому вже, як ми бачимо, техніка починає казати мені, що хватить вже розповідати, завершуємо це відео, тому на цьому я дійсно завершую це відео. Пишіть в коментарях, як вам ці психологічні трюки. Напишіть в коментарях, якщо ви, oh my God, помічали, що інші люди дійсно використовують якісь такі маніпулятивні лайфхаки у спілкуванні. Якщо вам це відео дійсно було корисним і цікавим, то підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, давайте просувати такий дійсно цікавий контент. І побачимо зовсім скоро у наступному відео. Па-па!